Привіт, з вами Avtogradus. Зараз зробимо огляд на акумулятор VARTA вісімдесят годин, вісімсот пусковий струм, технологія A G M. В новому корпусі. Оглядаємо. Акумулятор VARTA. Країна-виробник у нас буде Німеччина. Зараз вам покажу, що він виконаний в Німеччині. Визначимо полярність. Перше, що треба зробити при замовленні акумулятора, зрозуміти, яка полярність вам потрібна. В даному випадку це у нас правий плюс. Розвернули до себе акумулятор. Якщо немає кришечок, дивитесь тут плюс, тут мінус. Якщо по праву руку у вас плюс, значить у вас права полярність. Від цього відштовхується, тому що і там нульова, перша, там, зворотня, пряма. Ну, для обичного користувача, який міняє той акумулятор раз в житті, а можливо другий раз, то воно йому, в принципі, не цікаво. Найпростіше розвернули правий плюс, сказали нам правий плюс, лівий плюс, то лівий плюс. Так, давайте глянемо по виробництву, де зроблений цей акумулятор. Бачите, Made in Німеччина. Німецький виробник. Так, друге питання — це у нас дата виготовлення батареї, саме популяр-, саме популярне запитання від клієнтів перед замовленням. Ми на нього завжди даємо відповідь. Давайте глянемо. Ось бачимо три цифри, VARTA п'ятсот сімдесят шість. Беремо таблицю в інтернеті, вона в вільному доступі знаходиться. п'ятсот сімдесят шість, серпень місяць, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тому ви можете перевірити прямо на відділенні Нової пошти. Коли ми відправляємо акумулятори, разом з акумулятором в комплекті йде гарантійний талон, де вказано назва акумулятора, виробник, країна і скільки місяців гарантії. Також вказано номер термонаклейки, який знаходиться на корпусі. Бачимо, так він виглядає. Його здирати не рекомендуємо, тому що по гарантійному випадку тоді не буде ніяких процедур. По доставці акумуляторів ми відправляємо акумулятори по Україні перевізником Нова пошта. Пакування повністю робимо ми, тобто клієнт не доплачує за пакування. Відправляємо тільки на вантажні відділення, тому що Нова пошта на відділення до тридцяти кілограмів на пункти приймання видачі не беруть акумулятори, не приймають. Якщо ви знаходитесь в населеному пункті, де є тільки пункт приймання видачі, то краще зробити адресну доставку, там плюс вісімдесят-дев'яносто гривень буде. Ну, або їхати на відділення вантажне там в райцентр чи найближчий населений пункт.
Ваша основна задача при отриманні акумулятора — повністю розпакувати, оглянути, щоб він був ціленький, щоб він був сухенький, і потім забирати, забирати його вже з відділення додому. Якщо ви забрали, не розпакувавши акумулятор додому, і потім сказали нам, та він був ударений, то, на жаль, вже претензії ніякі не приймаються. Якщо стався такий випадок, ви на відділенні побачили, що акумулятор десь ударений, потік, ви залишаєте його, далі цим питанням займаємося ми з Новою поштою. Тому, якщо комусь цікава дана батарея, переходьте за посиланням і замовляйте. Технологія A G M — це коли батарея в три-чотири рази має більше ресурсу, ніж звичайна кислотна батарея. Всім дякую за перегляд, до побачення. Ми є платниками П Д В, звертайтеся, гарного дня.